Ганна стояла посеред вітальні, міцно стискаючи в руках чашку з давно охололим чаєм. Вона дивилася на Владислава, свого чоловіка, і не впізнавала його. Той самий зріст, ті самі широкі плечі, та сама сітка зморшок біля очей, що з'являлася, коли він сміявся. Але зараз він не сміявся. Його погляд був чужим, холодним, наче дивився крізь неї на щось далеке, видиме лише йому одному. «Ти не розумієш, Ганно», – сказав він, і його голос, зазвичай низький і трохи хрипкий від мастила та років, проведених у галасливому автосервісі, звучав незвично твердо. «Я продав свою частку. Все. З мене досить». Частка. Це слово пролунало як вирок. Їхній автосервіс «Надійний хід», який вони з його партнером будували з нуля, цегла за цеглою, клієнт за клієнтом. Це було не просто джерело доходу, це було їхнє життя, їхня стабільність, їхня гордість. «Продав?» – ледь чутно перепитала вона. «Як? Коли? Ти нічого не казав». А що казати? Він знизав плечима, і цей жест, такий буденний, здався їй нестерпно жорстоким. «Це моє рішення. Я втомився, розумієш? 35 років я прокидався о 6 ранку, вдихав пари бензину, повзав під машинами. Мої руки завжди пахли металом і мастилом. Я все життя крутив гайки, щоб ти вирощувала свої квіти в цьому саду, щоб Сергій отримав освіту, щоб у нас був цей дім. А тепер я хочу пожити для себе». Його слова впивалися в неї тисячами крижаних голок. «Твої квіти». Він ніколи так не говорив. Він завжди допомагав їй копати грядки для нових троянд, майстрував шпалери для клематисів, хвалився перед сусідами її півоніями. Це був наш сад. Коли він встиг стати її квітами? «Для себе?» – повторила вона, відчуваючи, як тремтять пальці. «А я? А ми? Що означає «для себе», Владиславе?» Він обійшов її, підійшов до вікна і вказав на сріблястий мікроавтобус, припаркований біля воріт. Ганна бачила його раніше, але думала, що це машина клієнта. «Ось що. Я купив його. Обладнав усередині спальне місце, маленьку кухню, купив фотоапарат, хороший, професійний. Я завжди хотів фотографувати. Пам'ятаєш, у молодості?» Вона пам'ятала його старенький «Зеніт», чорно-білі плівки, які вони разом проявляли у ванній при світлі червоного ліхтаря. Знімки були незграбними, але сповненими життя. Її портрет серед соняшників, маленький Сергій, що робить перші кроки, їхній старий пес, що спить на сонці. Потім народилася донька, з'явився бізнес, і камера тихо осіла на антресолях, вкриваючись пилом десятиліть.
Я поїду, Ганно, поїду по країні, буду знімати гори, ріки, світанки. Те, чого я ніколи не бачив, бо завжди дивився під капот чергового автомобіля. Гроші від продажу частки я розділив. Твоя половина на рахунку, тобі вистачить. Дім твій. Я ні на що не претендую. Він говорив це так спокійно, так виважено, наче обговорював покупку нового холодильника, наче не руйнував зараз усе, що вони будували разом, наче не виривав з її грудей серце. Ти йдеш? Це було єдине, що вона змогла вимовити. Я їду жити, поправив він, не обертаючись. Нарешті. Він зібрав речі за півгодини, невелику спортивну сумку, він не взяв жодної фотографії з комоду, жодної дрібнички, що нагадувала б про їхнє спільне минуле. Коли він стояв на порозі, вона дивилася на його потилицю, на сиві пасма і відчайдушно хотіла закричати, вчепитися в нього, благати, плакати, але не могла. Тіло закам'яніло, а в горлі стояв сухий, болючий клубок. «Ключі залишиш?» – запитала вона і сама здивувалася буденності свого голосу. Він на мить завагався, потім зняв з в'язки один ключ і поклав його на тумбу в передпокої. «Це від дому. Від сервісу мені вже не потрібні». Двері зачинилися. Ганна почула, як загурчав двигун мікроавтобуса, як зашурхотіли шини по гравію, а потім настала тиша. Така глибока, всеосяжна, якої в цьому домі не було ніколи. Вона стояла, не рухаючись ще довго, поки чай у чашці не став зовсім крижаним, а її пальці не заніміли. Світ, який вона знала, щойно розлетівся. Перші тижні були схожі на марення. Ганна прокидалася вранці за звичкою, простягала руку на другу половину ліжка і натикалася на холодну порожнечу. Вона механічно готувала сніданок на двох, а потім довго дивилася на тарілку Владислава, поки їжа не остигала. Будинок, який раніше здавався затишним, тепер тиснув на неї своїми величезними порожніми кімнатами. Кожен скрип мостини, кожне завивання вітру здавалося докором. Подзвонив син. Сергій був розлючений. «Мамо, як він міг? Просто так взяти й поїхати? Це якась криза середнього віку чи що? Я поговорю з ним». «Не треба, синку», – тихо відповіла Ганна. «Він зробив свій вибір. Він доросла людина». Вона не хотіла скандалів, не хотіла, щоб діти бачили її розбитою. Вона захищала його, сама не розуміючи чому. Можливо, захищала не його, а ілюзію їхнього щасливого шлюбу, яка ще жила в її пам'яті.
Владислав іноді дзвонив. Короткі ділові розмови. «У мене все добре, тут неймовірні краєвиди, я в горах. Добрався до мальовничих каньйонів, знімаю ущелину». Він надсилав фотографії. Технічно бездоганні холодні пейзажі. Гори, вкриті туманом, самотнє дерево на тлі заходу сонця, водоспад, що спадає в темну ущелину. На цих фото не було людей, не було життя. Дивлячись на них, Ганна відчувала той самий холод, що й у його погляді в день, коли він пішов. Єдиним порятунком став сад. Тут, серед своїх квітів, вона могла дихати. Вона вкладала у землю всю свою біль, розпач і самотність. Вона обрізала сухі гілки з рішучістю, поливала рослини зі сльозами на очах. Сад відповів їй. Він зацвів так буйно, як ніколи раніше. Троянди розкривали оксамитові бутони, лілії випромінювали солодкий аромат, а гортензії стояли, наче пишні хмари. Одного разу до її хвіртки підійшла сусідка, пані Ірина, молода жінка, що нещодавно переїхала в будинок навпроти. «Пані Ганно, яка у вас краса!» – вигукнула вона. «У моєї мами весілля скоро, а я не можу знайти гарних квітів для прикраси залу. Ви б не могли продати мені кілька букетів?» Ганна розгубилася. Продати? Вона ніколи не думала про свої квіти як про товар. Це була її душа. Але щось у прохальній інтонації жінки змусило її погодитися. Вона зрізала найкращі троянди, півонії та еустоми, склала їх у витончені композиції. Пані Ірина була в захваті і наполягла на оплаті. Тримаючи в руках ці перші, зароблені власноруч гроші, Ганна відчула щось нове. Не радість, а радше повагу до себе. Звістка про її квіти розлетілася по маленькому містечку. Люди почали приходити. Спочатку по букети на свята, потім просто так, щоб прикрасити дім. Ганна облаштувала у старій альтанці щось на зразок маленької майстерні. Вона вивчала флористику в інтернеті, замовляла рідкісні сорти рослин, експериментувала з формами та кольорами. Робота поглинала її з головою. Вона перестала чекати дзвінків від Владислава. Тиша в домі більше не пригнічувала, вона стала просто фоном для її нового життя. Минуло півроку. Владислав продовжував свою подорож. Він об'їхав майже всю країну. Його дзвінки стали рідшими, а голос – втомленішим. Ейфорія свободи, здавалося, вивітрилася, залишивши по собі присмак самотності. «Тут скоро зима», – якось сказав він. «Ночі в бусі стали дуже холодними. Думаю, поїхати на південь».
«У тебе є теплий одяг?» – автоматично запитала вона. Стара звичка дбати про нього. «Є», – відповів він і після паузи додав. «Як ти там?» «У мене все добре», – спокійно відповіла Ганна, дивлячись на замовлення, розкладені на столі. «Багато роботи». «Роботи?» – здивувався він. Вона коротко розповіла про свою квіткову справу. Він довго мовчав. «Квіти», – нарешті промовив він, – «це добре. Я радий за тебе, Ганно». У його голосі вона вперше за довгий час почула не впевненість мандрівника, а нотки розгубленості. Криза настала для нього несподівано. Одного ранку десь у степах його мікроавтобус не завівся. Владислав, колишній першокласний механік, провів цілий день, намагаючись знайти причину. Двигун мовчав. Мобільний зв'язок ледь працював. До найближчого села було кілька кілометрів пішки. Сидячи в холодному салоні, він гортав фотографії на своєму ноутбуці. Тисячі знімків, величні, порожні пейзажі. Він намагався продати кілька з них фотобанкам, але отримав копійки. Його мрія про славу фотографа виявилася такою ж ілюзорною, як і його уявлення про свободу. Він дивився на ці ідеально вибудовані композиції і раптом з жахом зрозумів, що вони мертві. У них не було тепла, не було історії, не було любові. Він згадав свої старі чорно-білі фотографії: Ганна, що мружиться від сонця, Сергій, що сміється, їхній дім, залитий світлом. Ті знімки дихали життям, бо він знімав те, що любив. А що він любить зараз? Ці холодні гори, цю самотню дорогу. Він відчув напад такої гострої, нестерпної самотності, що ледь міг дихати. Він був вільний, абсолютно вільний і нікому не потрібний. Він проміняв справжнє життя на красиву картинку, яка виявилася просто холодною пусткою. Знайшовши місце, де був зв'язок, він набрав номер. Не сина, не старого партнера. Він набрав номер Ганни. «Алло?» Її голос був спокійним, трохи втомленим. «Ганно, це я. У мене тут проблема. Машина зламалася». Він очікував чого завгодно – зловтіхи, байдужості. Але вона просто запитала: «Де ти знаходишся? Точно?» Він пояснив. Вона помовчала, а потім сказала: «Добре, я знаю там одного далекобійника, він їздить тим маршрутом. Я попрошу його забрати тебе. А з машиною? Скинь мені фото поломки, я покажу хлопцям у сервісі, може, щось підкажуть по телефону». Він був приголомшений. Не «розбирайся сам, ти ж цього хотів», а ділова спокійна допомога. Наче він був не чоловіком, що покинув її, а далеким знайомим, що потрапив у біду. Ця спокійна турбота вразила його більше, ніж будь-які сльози чи звинувачення.
Через 2 дні Владислав стояв на порозі власного дому. Він схуд, обвітрився, одяг був пом'ятий. Він виглядав старшим і дуже втомленим. Двері відчинила Ганна. Вона була в робочому фартуху, руки трохи забруднені землею. Вона не кинулася йому на шию, не заплакала. Просто відступила, пропускаючи його всередину. «Проходь, чайник якраз закипів». Дім змінився. У вітальні стояв великий стіл, завалений гілками, стрічками та інструментами для флористики. У повітрі стояв ледь вловимий терпкий аромат свіжозрізаного листя. Він сів на кухні на своє звичне місце. Ганна поставила перед ним чашку. Її рухи були плавними і впевненими. Вона більше не була тією розгубленою жінкою, яку він покинув. Перед ним сиділа інша Ганна, спокійна, самодостатня, з ледь помітною іскрою в очах, якої він давно не бачив. «Я привіз свої роботи», – прохрипів він, викладаючи на стіл папку з найкращими фотографіями. «Хотів показати тобі». Вона повільно гортала знімки. Її обличчя залишалося непроникним. «Красиво», – сказала вона, закриваючи папку. «Дуже холодно, наче з іншої планети». Він здригнувся від її слів. Вона побачила те саме, що й він. «Ганно, я був дурнем», – почав він, і слова давалися йому важко. «Я думав, що тікаю від рутини, від старості, а насправді я тікав від себе. Ця свобода, вона виявилася просто порожнечею. Я нічого не створив, просто дивився на світ через об'єктив. А життя... Життя було тут, з тобою». Він підвів на неї очі, повні болю і каяття. «Я не прошу пробачення. Я знаю, що не заслужив його. Я просто... Я не знаю, що мені робити далі». Ганна довго мовчала, дивлячись у вікно на свій сад, що готувався до зими. «Знаєш, Владиславе», – нарешті заговорила вона, і її голос був тихим, але твердим. «Коли ти поїхав, я думала, що помру. А потім я почала працювати. Вперше за багато років я робила щось тільки для себе. І мені це сподобалося. Я більше не та жінка, що вирощує квіти, поки ти крутиш гайки. Я жінка, яка будує свій маленький бізнес. У мене є замовлення, клієнти, плани». Вона повернулася до нього. «Я не знаю, чи зможу колись забути те, як ти пішов. Але я знаю, що не хочу повертатися до того, що було. Те життя закінчилося».
Надія в його очах згасла. Він повільно підвівся, готовий піти знову, цього разу назавжди. Але, додала вона, зупиняючи його, гараж порожній. Твій верстат досі там. Можливо, ти міг би полагодити свій мікроавтобус. І мені потрібен водій для доставки великих замовлень. Іноді. Він застиг, не вірячи своїм вухам. Це не було прощення, це не було повернення до минулого, це була пропозиція. Шанс почати щось нове, не як чоловік і дружина, що прожили разом 35 років, а як двоє дорослих, змінених життям людей, що стоять на руїнах свого минулого і, можливо, можуть збудувати на них щось інше. Я згоден», – ледь чутно прошепотів він. Ганна кивнула. «Тоді йди пий чай і перевдягнися. Ти весь пропах пилом чужих доріг». Він дивився на неї, на цю сильну, незнайому і таку рідну жінку, і розумів, що його подорож закінчилася. Але справжній шлях, шлях додому, тільки починався. І він буде набагато довшим і складнішим, ніж будь-яка дорога, позначена на карті. Напишіть у коментарях, чи сподобалася вам ця історія. Друзі, а чому ви не підписуєтеся на канал, якщо додивилися це відео до кінця? Адже воно вам точно сподобалося. Натискайте кнопку «Підписатися» та ставте лайки прямо зараз.